Вологе повітря Центральної Африки густе, як мангове пюре, просякнуте ароматами землі, листя і чогось давнього, невловимого. Звуки джунглів обволікають. Сюрчання незліченних комах, далекий крик невідомого птаха, тихий шелест величезного листя під поривами вітру. Посеред цієї вічної, первісної зелені причаїлися села народу Бакосі. Ви не знайдете тут звичних атрибутів сучасності, немає тут метушні мегаполісів, немає шуму фабрик, немає поспіху, продиктованого електронним годинником. Тут живуть за іншими законами. Законами, не записаними на папері, але висіченими в серцях і тілах, законами давніми, як сама ця земля, і такими ж невблаганними. І головний із цих законів стосується того, що у вашому світі найчастіше вважається суто особистою, інтимною справою двох, оповитою романтикою чи таємницею. На землі Бакосі близькість – це не тільки вибір чи бажання, це обов'язок. Уявіть собі картину. Чоловік, який виконав усі належні обряди, отримав благословення старійшин і згоду роду, привів у свою хатину жінку. Одну жінку, свою дружину. У вашому світі це був би фінал довгого шляху пошуку, початок спільного життя пари. Але тут, серед Бакосі, це лише перший крок на шляху, який веде чоловіка далі, до сестер його дружини. У цьому світі все робиться інакше. Не тому, що люди тут позбавлені почуттів або живуть без кохання у вашому розумінні. Зовсім ні. Тут все робиться інакше, тому що виживання клану, його сила, його продовження і його згуртованість ставляться тут вище за особисте бажання, вище за індивідуальний комфорт, вище за почуття одноосібного володіння партнеркою або звичайної для багатьох культур ревнощів. Тут немає місця для ваших уявлень про моногамію як єдину норму або про фізичну близькість як суто особисту приватну справу двох. Тут фізична близькість – це енергія, яку чоловік зобов'язаний розподіляти. Це обов'язок, який він несе перед родом своєї дружини, перед усіма тими жінками, які є її кровними сестрами. Чоловік, який бере в дружини жінку з племені Бакосі, автоматично, без жодних додаткових умов чи переговорів, бере на себе особливу відповідальність за її сестер.
І відповідальність ця проявляється в самому прямому і відчутному сенсі, у формі обов'язкового фізичного контакту. Він стає, по суті, єдиним або, принаймні, основним чоловічим джерелом життєвої сили та енергії, необхідною для продовження роду, для всіх незаміжніх або овдовілих сестер його дружини. Це не привілей, який він може використовувати на свій розсуд або настрій. Це саме обов'язок, тягар, покладений на нього всім родом його дружини, всією громадою. Чому встановився такий уклад? Причина криється в глибокому взаємозв'язку між усіма членами роду і в розумінні життєвої сили як колективного ресурсу. Сестри дружини – це її родючий клан, це жінки, чия здатність до продовження роду, чия життєва енергія не повинна згаснути. У світі, де виживання племені залежить від його чисельності та сили, жодна потенціальна можливість для продовження роду не може бути втрачена. Їх не можна залишити без чоловічої уваги, без чоловічої присутності, що несе цю життєво важливу енергію. Мова не тільки про можливість зачати, хоча це, безумовно, є однією з головних цілей. Йдеться і про підтримання загального тонусу життєвої сили всередині жіночої лінії роду, про зміцнення невидимих, але міцних зв'язків між сім'ями через спільну відповідальність чоловіка, про демонстрацію найглибшої поваги до роду дружини, приймаючи на себе цей тягар. Тут не прагнуть до одноосібного володіння партнеркою, до винятковості відносин. Тут прагнуть до поширення життєвої сили, до забезпечення продовження роду для всіх гідних цього жінок в рамках пов'язаного з чоловіком клану. І чоловік, який здатний нести цю енергію і розподіляти її між кількома сестрами, вважається сильним, гідним і повноцінним членом громади. Якщо у вашому світі чоловік, який має фізичні зв'язки з кількома жінками, часто піддається осуду, змушений приховувати це або стикається з нерозумінням, то у Бакосі ситуація прямо протилежна. Відмова чоловіка від свого обов'язку перед сестрами дружини, спроба ухилитися від нього – це не просто особистий вибір, це тягне за собою ганьбу. Така відмова вважається прямою ознакою слабкості, нездатності нести тягар роду, неповноцінності як чоловіка. Чоловік, який не може або не хоче виконувати свій обов'язок перед сестрами дружини, демонструє свою неспроможність перед усією громадою. Його можуть публічно висміяти, що є суворим покаранням у племінному суспільстві. Його статус всередині громади різко падає. У найважчих випадках, якщо він наполягає на своїй відмові або нездатності, його можуть навіть вигнати з племені як непридатного, як того, хто не несе відповідальність, покладену на нього давньою традицією і всім родом.
Так народжується ситуація, парадоксальна для вашого розуміння. На перший погляд, уклад патріархальний, де чоловік стоїть на чолі сім'ї та громади. Але при цьому жінки, сестри дружини, володіють колосальною силою. Силою визначати статус чоловіка, його гідність в очах племені. Ця сила не є владою у звичному вам розумінні, силою наказувати або управляти. Це сила фундаментальної важливості для виживання. Вони – база роду, берегині його безперервності, а чоловіки – носії енергії, яку потрібно розподіляти для підтримки цієї бази. Гідність чоловіка тут вимірюється не тільки тим, як він забезпечує свою безпосередню сім'ю, але й тим, наскільки старанно, відповідально і гідно він виконує свій тілесний обов'язок перед сестрами дружини. Жінки тут – це не просто фігури біля вогнища, це основа виживання сім'ї і всього роду, а чоловіки – носії і розподільники життєвої енергії, необхідної для збереження цієї основи. У Бакосі шлюб – це не просто спілка двох людей, які вирішили розділити своє життя. Це глибоко стратегічне злиття двох родів, двох сімей, спрямоване на зміцнення племени в цілому. І стосунки чоловіка з сестрами дружини – це не якийсь додаток чи побічне явище, а пряме продовження цього злиття на самому фундаментальному рівні, рівні тілесного зв'язку та потенційного продовження роду. Полігамія у Бакосі існує, але у формі, яка може сильно відрізнятися від звичних вам моделей. Це не завжди чоловік, який живе з кількома дружинами, кожна з яких має однаковий статус і хатину. Тут може бути чоловік, у якого є одна офіційна головна дружина, але який при цьому є єдиним або основним джерелом чоловічої енергії та тілесного зв'язку відразу для кількох її сестер. Ці сестри не мають статусу дружин чи наложниць у вашому розумінні. Вони просто частина родючого клану його дружини, і чоловік просто виконує перед ними свій обов'язок, продиктований традицією та необхідністю. Це не питання вибору чоловіка за принципом симпатії чи бажання «хочу бути з цією і цією». Це питання суворого обов'язку «я повинен бути доступний для них, коли цього вимагає рід». Фізична витривальність, тілесна сила та готовність стають одним із ключових критеріїв мужності на рівні з умінням полювати чи обробляти землю. Від чоловіка очікується не тільки здатність виживати в джунглях, а й готовність до регулярної, а часом і досить інтенсивної фізичної активності, необхідної для виконання його обов'язку перед сестрами дружини.
Відмова, небажання або навіть просто нездатність впоратися з цим навантаженням – це не просто особиста проблема здоров'я чи втоми. Це суспільний провал, демонстрація слабкості, яку плем'я в суворих умовах життя не може собі дозволити. Це пряме невиконання обов'язку перед родом дружини, перед усім племенем. А що ж відчувають самі жінки, сестри дружини? Ревнощі, у вашому розумінні, почуття виняткового володіння чоловіком тут вважається ознакою незрілості, слабкості духу, нерозуміння суті укладу. Для жінки бакосі це може бути честю розділяти чоловіка зі своєю сестрою чи сестрами. Це не акт суперництва за увагу чи ресурси чоловіка. Це акт глибокої солідарності, підтримки та зміцнення сімейних уз. Вони не ділять його як власність, як річ. Вони ділять його енергію, його життєву силу на благо всього роду, для його продовження та процвітання. Це вимагає особливого складу розуму, особливого виховання з найраніших років, яке вбирає в себе ідею колективного блага, що стоїть незмірно вище за особисті почуття чи емоції, пов'язані з одноосібним володінням. Тут немає офіційних документів, немає шлюбних контрактів, немає юридичних заборон чи дозволів у вашому розумінні. Все регулюється усними законами роду, через стародавні обряди, через постійне спілкування, консультації зі старійшинами і, що найважливіше, через згоду. Головне – згода жінок, сестер, згода старійшин роду дружини. Якщо жінка, сестра дружини, потребує чоловічої енергії згідно із законами племен, і чоловік, її зять, здатний її дати, це відбувається. Просто, природно, як частина життя, як частина безперервного потоку енергії всередині роду. Мудрі вислови бакосі, що передаються з покоління в покоління, відображають цю філософію. Один із них говорить: «На землі бакосі не питають, ти сильна? Тут питають, ти несеш енергію?» Це стосується як чоловіків, так і жінок. Кожен член племені повинен нести свою частину життєвої енергії на благо громади. І ще одне. Тут поважають того, хто виконує свій тягар, а не того, хто намагається його уникнути. Це не просто слова, це філософія життя, де обов'язок, відповідальність перед родом і племенем стоять на першому місці, визначаючи місце і цінність кожної людини.
Найважливіше місце в контексті цього унікального укладу – це, мабуть, хатина сестри дружини. Це не місце, призначене для романтичних побачень чи усамітнення у звичному сенсі. Це простір, де чоловік Бакосі виконує свій найглибший обов'язок перед родом своєї дружини, де продовжується лінія роду, де зміцнюються невидимі, але міцні нитки, що зв'язують сім'ї та клани. Входячи в хатину сестри своєї дружини, чоловік входить не як коханець, який шукає особистої насолоди. Він входить як носій енергії, як виконавець священного обов'язку. І жінка приймає його не як об'єкт бажання чи завойовника. Вона приймає його як інструмент для збереження та примноження сили свого роду, як частину стародавнього укладу, який забезпечує виживання всіх. Це не про пристрасть у вашому розумінні, це про життя, про його продовження, про його силу. Найважливіше місце в контексті цього унікального укладу – це, мабуть, хатина сестри дружини. Це не місце, призначене для романтичних побачень чи усамітнення у звичному сенсі. Це простір, де чоловік Бакосі виконує свій найглибший обов'язок перед родом своєї дружини, де продовжується лінія роду, де зміцнюються невидимі, але міцні нитки, що зв'язують сім'ї та клани. Входячи в хатину сестри своєї дружини, чоловік входить не як коханець, який шукає особистої насолоди. Він входить як носій енергії, як виконавець священного обов'язку. І жінка приймає його не як об'єкт бажання чи завойовника. Вона приймає його як інструмент для збереження та примноження сили свого роду, як частину стародавнього укладу, який забезпечує виживання всіх. Це не про пристрасть у вашому розумінні, це про життя, про його продовження, про його силу. У першій частині ми торкнулися дивовижного укладу життя народу Бакосі, де фізична близькість – це не тільки особиста справа чи вираження почуття, а й фундаментальний обов'язок чоловіка перед родом своєї дружини, перед її сестрами. Ми побачили, що в цьому світі виживання та сила клану визначають закони відносин, ставлячи колективне благо вище індивідуального бажання. Але зануримося глибше в цей світ, щоб зрозуміти, як цей стародавній закон формує повсякдення, які вимоги пред'являє і як справляється з викликами мінливого світу.
Цей уклад, де чоловік стає носієм і розподільником життєвої енергії для цілої лінії жінок, висуває до нього особливі вимоги. Фізична витривалість, про яку ми згадували, тут не просто бажана якість, це критерій мужності, що визначає його місце та цінність у племені. Від чоловіка бакосі очікується не просто сила для полювання чи роботи в полі, а й готовність до регулярної тілесної активності, необхідної для виконання його обов'язку перед сестрами дружини. Здатність нести цей тягар роду, бути джерелом енергії для кількох жінок є прямим доказом його сили, його життєздатності, його придатності як члена общини і як опори для роду дружини. Не дивно, що чоловік, який не може впоратися з цим обов'язком, демонструє не просто особисту слабкість, а слабкість перед фундаментальним законом їхнього існування. І що ж жінки? Як вони сприймають цю необхідність ділити чоловіка? Як ми вже казали, в культурі бакосі ревнощі у вашому розумінні, почуття виняткового володіння партнером вважається ознакою незрілості, навіть слабкості. Для сестер дружини це не конкуренція за чоловіка як за власність. Це акт солідарності, взаємодопомоги та зміцнення зв'язків усередині жіночої лінії. Це може сприйматися як честь бути частиною цієї системи, де чоловік несе енергію на благо їхнього спільного роду, їхньої спільної лінії. Це вимагає особливого виховання, яке з ранніх років вчить ставити інтереси роду, інтереси сестер, інтереси майбутніх поколінь вище за особисті емоції. Жінка бакосі розуміє, що енергія, яку чоловік несе, служить не тільки їй, а й її сестрі, її роду. В цьому немає приниження, в цьому є глибокий сенс колективної відповідальності за продовження життя. На землі бакосі не сперечаються про те, хто володіє, кажуть старійшини, маючи на увазі, що життєво важливі ресурси, включно з енергією, повинні розподілятися для всіх, хто їх потребує за законом. У цьому укладі немає місця для бюрократії, для письмових договорів чи юридичних заборон. Все регулюється стародавніми традиціями, що передаються з уст в уста, через обряди, через постійне спілкування та консультації зі старійшинами. Головне – згода роду, згода жінок, яких це стосується. Якщо сестра дружини за законами племені потребує чоловічої енергії, наприклад, якщо вона овдовіла або її лінія потребує зміцнення, і чоловік її зять здатний і готовий виконати свій обов'язок, це відбувається просто як частина життя племені. Важлива не наявність документа, а дотримання стародавніх правил і згода всіх залучених сторін у рамках родового закону.
Але що відбувається, якщо чоловік не справляється? Якщо його сили чи готовності недостатньо для виконання обов'язку перед усіма сестрами? Тут проявляється ще одна унікальна риса укладу бакосі та сила общини. Чоловіка не просто карають чи виганяють. Якщо він не може повністю виконати свій обов'язок перед сестрами дружини, община може запропонувати йому помічника. Цей помічник – це інший чоловік із племені, який тимчасово або постійно бере на себе частину обов'язку знесення енергії сестрам дружини. Це не знак його поразки у вашому розумінні, а скоріше прояв колективної турботи про збереження укладу та забезпечення потреб жіночої лінії. Помічник не замінює чоловіка в його головній ролі, він є ресурсом племені, спрямованим на те, щоб жодна лінія роду не залишилася без необхідної енергії. Це яскравий приклад того, як бакосі вирішують проблеми, ставлячи інтереси виживання та продовження роду вище за особисту гордість чи винятковість. Якщо одна колода слабка, інші підставлять плече, кажуть вони. Однак світ не стоїть на місці. Молоді бакосі сьогодні стикаються з реальністю, яка сильно відрізняється від життя їхніх батьків і дідів. Міські центри Камеруну, контакти з іншими культурами, де норми відносин зовсім інші, створюють серйозний конфлікт. Для багатьох молодих людей, які виросли в традиційному селі, але здобули освіту або попрацювали в місті, стародавній закон про тілесний обов'язок перед сестрами дружини здається незрозумілим, обтяжливим, навіть неприйнятним. Вони бачать інші моделі відносин, засновані на індивідуальному виборі, романтиці, моногамії в європейському сенсі. Це зіткнення світів створює напругу всередині племені. Деякі молоді чоловіки та жінки, не витримуючи тиску традиції, просто виїжджають із села, відмовляючись жити за цими правилами. Вони шукають міської свободи, але часто втрачають зв'язок із корінням, з общиною, яка давала їм опору. Інші залишаються, але живуть із внутрішнім конфліктом, намагаючись примирити стародавній обов'язок із новими ідеями. Треті, навпаки, стають активними захисниками традиції, бачачи в ній не архаїку, а унікальну силу свого народу, мудрість предків, що дозволяє виживати та зберігати ідентичність. Вони переконані, де міська свобода, там часто втрата коріння. Де обов'язок дотримано, там рід міцний. Вони бачать, що в їхньому укладі є міцність і згуртованість, яких часто не вистачає в більш індивідуалістичних суспільствах.
Ключове місце в цьому укладі, як ми вже згадували, це хатина сестри дружини. Це не просто житло. Це простір, де стародавній закон реалізується на тілесному рівні. Це місце, де чоловік несе свій тягар, а жінка приймає енергію на благо роду. Це може бути хатина незаміжньої сестри, хатина вдови або навіть хатина сестри, чий чоловік слабкий або тимчасово відсутній і не може повністю нести свою функцію. Входячи туди, чоловік здійснює не акт пристрасті, а акт обов'язку, акт служінню роду дружини. І ритуал тут – це не формальний обряд, а сама ця дія, що повторюється протягом століть, підтверджуючи силу традиції та взаємозв'язок усіх членів клану. На завершення нашого погляду на світ Бакосі ми повинні визнати, що їхній уклад далекий від звичних нам норм і може викликати безліч питань і навіть осуд з погляду зовнішнього світу. Але саме в цій інакшості укладена їхня унікальна сила. Вони показують нам екстремальний приклад того, як колективна відповідальність і виживання роду можуть повністю переформатувати найінтимніші сторони життя. Вони не шукають особистого щастя в нашому розумінні. Вони шукають сили для свого роду, безперервності життя. Вони вчать нас, що існують абсолютно різні шляхи до людського зв'язку, до збереження спільноти. І що те, що здається одному світу тягарем, для іншого може бути основою існування. На землі Бакосі не питають «ти щасливий?», тут питають «ти несеш життя?». Можливо, в цьому головна мудрість їхнього давнього, невблаганого укладу. І поки це питання знаходить свою відповідь в хатинах сестер, вогонь Бакосі продовжує горіти.